Доброго раночку, друзі. В общем, я зараз була знову в ресторані "Надія", але я вже пішла не як на стажировку, а все ж таки вирішила не йти працювати сюди, бо тут банкети, тут п'ють алкоголь, палять. А по-перше, що я вже християнка, віруюча, і не знаю, це не для мене, мабуть, робота. Я би, може, і потягнула по здоров'ю, але, ну, не знаю. І тут до часу ночі, і тут багато, купа роботи, два зала на тобі, і вся этот, і кухня на тобі, ну, не вся, частично помічниця, і посуд розкласти, і то, і сьо. Ну, в общем, багато чого. Ну, зарплата, звісно, впечатляє 10,5 тисяч в місяць на одного, ну, якби я працювала. Ну, в общем, я у Бога просила відповіді, що мені робити, чи йти, чи не йти. І тут я зустріла брата та з жінкою, друга свого. І він, я просила, казала: "Господь, дай мені відповіді, дай на все це". І Бог мені дав відповіді через брата. Він сказав: "Я би тобі не радив туди, там алкоголь і все таке. Я б тобі не радив йти. І, як, ну, і жінки своїй я би точно не порадив, і сам би не пішов". Тож я думаю, що я все ж таки правильний вибір зробила. Бог мене так оберігає, опікає. Ну, за тими грошима я буду біжати, це, знаєте, як логово дьявола. Коли він спокусу таку знає, що в тебе недостаток грошей, фінансів. Зараз іде дощ, і я йду під дощем. Ну то нічого, мені не привикати. Ось, і я знаю, що Бог як мене оберігає, то я думаю, все ж таки правильний вибір я зробила, що я відмовилася. От до чого я вела. Я відмовилась, друзі. Ну, в общем, как-то так. Я відмовилась. Ну, зимою, то представте, зимою там ті баки треба мити, виносити. Та й вчора, коли я була на стажировці, там сквозняки такі, ну, я думаю, що краще. Я думаю, що краще. Правильно я зробила, що я відмовилась. За це.
Напишіть, що ви там думаєте.
Да, що ви думаєте? Напишіть коментар, батько каже, підказує. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, друзі.
Батько каже, нам цікаво просто ваша думка, ваша порада. Правда. Напишіть, а то в Ютубі я скільки вже викладаю відео, ви не пишете мені в коментарях. Чому? Питання чому? Якщо у вас немає часу чи що, ну, пишіть мені в коментарях, я буду дуже рада. І вашим підпискам, і вашим коментарям буду рада, і вашим лайкам. Та і взагалі поспілкуємося разом, хоч через. Будете писати мені в коментарях, я буду вам відповідати, друзі. В общем, я вас всіх люблю і хочу порадити теж вам: завжди робіть той вибір в житті, який дає вам Господь. Вибирайте гарну сторону, добру сторону, справедливу. Да, через цей путь тяжко дуже йти, дуже тяжко йти, але, ну, краще так йти цим тяжким путем, чим, ну, ми будемо страдати від дьявольської, звірської, не знаю, як сказати, злості, ненависті. Це переживати. Знаєте, друзі, я вже стільки пережила в цьому мирі, в цьому житті, вже стільки пережила. Да, мені тільки 39 років, але я пережила вже купу всього, <coughs> купу всього поганого, злого і ненависного. І побої терпіла, і словесно побої терпіла, і фізично, і навіть постраждала в мене даже перелом носу і этот, як називається, ну, і голову мені відбили. Розумієте, я вже стільки, я врагу не посоветую так жити, правда. Врагу не посоветую. Ну, от, і я вас дуже люблю всіх.
Боже, ох, и пошли теперь подальше.
Дощик, ну, Господь дав дощик мені, слава Богу. І дякую Богу за цей такий гарний дощик. І, друзі, я з вами ще спілкуюся, спілкуюсь, бо я вже сумую за вами. Пишіть мені коментарі, будь ласка. Пишіть.
Ну, так вот прислуг бы тебе. Бог я показал, что прислуг тебе и смех, и в дождь ходить.
Ладно, друзі, будемо закінчувати.